Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати тушковану печінку з яблуками. Дуже смачна страва, дуже соковита печінка виходить і дуже швидко. Нам знадобиться 1 кг курячої печінки, 3 цибулинки у мене такі величенькі, дуже велика морква, пару яблук і тут у мене сіль, 1 чайна ложка і цукор, 1 чайна ложка. Спершу нарізаємо цибулю. Моркву натираю на крупній терці. І підсмажу цибулю до прозорості. Тепер додаю моркву. Морква з цибулею у мене гарно просмажились до м'якості. І тепер можу додавати печінку. Я її гарно промила і на дуже дрібні шматочки не різала, так і залишила такими половинками. Смажу на вогні вище середнього. Стараюсь розподілити по всій сковорідці, ось так. Дуже швидко смажиться. Всередині залишається соковитою. Я печінку перемішала, ось вона почала вже так прихоплюватися. Я тим часом, поки смажиться печінка, через кожні 3-4 хвилини я пробую її підмішую, ось так, щоб вона не пригорала. І тим часом, поки смажиться печінка, тушкується, я поріжу яблука. Наша печінка вже майже готова. Подивіться, яка вона соковита, якщо її правильно приготувати. Тепер додаю яблука. Я їх порізала ось такими шматочками. Розподіляю і накрию кришкою зараз, щоб яблука гарно приготувалися. Зараз ще висиплю сіль і цукор зверху. І буквально залишилося декілька хвилин, і печінка буде готова. Накриваю кришкою. Все, наша страва вже готова. Яблучка вже гарно протушкувалися, але вони ж тримають форму. Дуже соковита печінка і дуже смачна. Я лише ще трошки додала солі.
От і все, наша страва вже готова, дуже класно пахне. Приготування не зайняло більше 20 хвилин, а результат просто супер. Ось така тушкована печінка з яблуками в нас вийшла. Друзі, підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!